Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська Bluetooth колонка W S двадцять п'ятнадцять.
Bluetooth device is ready to pair.
Посилання на неї залишу в описі під відео. Прийшла в картонній коробці. В комплекті китайсько-англійська інструкція, кабель U S B, міні-ю ес бі A U X і сама колонка. Виконана в пластиковому корпусі хорошої якості. Сітка над динаміками металева. Праворуч розміщені кнопки управління, дисплей і також є мікрофон, значить, можна говорити по телефону і давати голосові команди штучному інтелекту. Збоку роз'єми для флешки та micro ес ді карти, вихід для підключення навушників, міні-ю ес бі вихід та тумблер вкил-викил. Дисплей доволі тусклий, при яскравому освітленні написів майже не видно.
Bluetooth device is ready to pair.
І справа тут не в низькому заряді, колонка заряджена. Під час зарядки, до речі, світиться червоний індикатор, коли заряджена, він вимикається. Кнопка М перемикає режими роботи.
The radio mode.
При перемиканні в режим радіо треба утримувати кнопку Play, щоб розпочалося сканування радіочастот.
В більшості областей.
Привіт тобі, величний народе.
Потім між радіостанціями можна перемикатися кнопками перемикання треків.
Рушає до Польщі, аби зустрітися із президентом
На максимальній гучності динаміки майже не риплять.
Я дозволю, знай,
Взагалі звук мені сподобався, доволі чистий.
під мою вуаль.
В режимі A U X можна підключити колонку в роз'єм для навушників. Звук регулюється окремо на колонці і окремо на підключеному пристрої, незалежно від способу підключення, що трохи незвично. Бо в усіх інших колонках при підключенні по Bluetooth звук регулюється спільно, тобто додаючи звук на колонці, він додавався і на телефоні. А тут по Bluetooth можна тільки перемикати треки. Кнопка P H приймає дзвінки і дзвонить на останній номер у викликах, якщо її утримувати. В мене просить спочатку обрати сімку, тому виклик автоматично не пішов. При підключенні флешки колонка автоматично перемикається в режим відтворення музики з неї.
Music play mode.
І на сам кінець виміряємо максимальну гучність.
Нас не видно, але ми тут. Нас не чути.
Ну, в середньому це сто десять децибел, що норма для всіх колонок. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!